Державне підприємство, яке не мало права укладати, оголошувати конкурс на придбання урану, його провело, виграла фірма австрійська, яка фактично цей уран не видобувала. І гроші після перерахування з державного підприємства «СхідГЗК» були перераховані на австрійську фірму, яка фактично бенефіціаром якої є наші підозрювані. Тому слідство встановило, доведено експертизою, те, що сума збитків завдана державному підприємству, а отже державі, становить більше сімнадцяти мільйонів доларів. Позиція прокуратури наступна. Будемо просити суд про обрання запобіжного заходу тримання під вартою строком шістдесят діб з альтернативною, з альтернативою внесення застави в сумі триста мільйонів гривень. Чому триста мільйонів? Тому що роль, ми оцінюємо роль кожного з співучасників в вказаній схемі. Чекаємо суд і сподіваюся, що сьогодні суд обере запобіжний захід і ми знову не встрянемо у вихідні епопеї, як це було раніше. Процесуальну сторону обвинувачення в вказаному провадженні і при обранні запобіжного заходу будуть представляти прокурор антикорупційної прокуратури. Старший групи буде Роман Симків і Андрій Перов, це ті самі прокурори, які обирали запобіжний захід Роману Насірову. Така в них робота, так їм повезло, що зараз ці справи всі в них. Також було погоджено прокурорами підозру ще одному фігуранту, це Сергій Перелома, він же відомий по справі Одеського припортового заводу. Він також затриманий, вручається, вручена йому підозра, також вручається запобіжний захід. Клопотання про обрання запобіжного заходу, будемо також просити тримання під вартою з альтернативною винесення застави, там, наскільки пам'ятаю, сто мільйонів гривень. Захист робить все, щоб це, щоб спростувати твердження сторони обвинувачення. Я хочу, щоб цей процес, як і всі інші, які розслідуються детективами НАБУ, всі інші провадження, тривали у цивілізованому кримінальному процесі. Ми робимо все, як пише книжка, як пише Кримінальний процесуальний кодекс. Да, мені, може, як громадянину України не подобається можливість внесення застави, але це є закон. Я тут дію дійсно виключно як юрист, як прокурор. Я не можу стати з лозунгом під судом і кричати не, не відпускайте, якщо, якщо сплачена застава. Ми діємо виключно до закону. Закон чинний передбачає, що суд, обираючи тримання під вартою, зобов'язаний, не, не право має, зобов'язаний встановити розмір, альтернативний розмір застави. І ми від цього, ну, нікуди не діваємося. І по Мартиненку слідство триває, підозри оголошені, решта все має бути класичний, справедливий, законний кримінальний процес. Дякую. Дякую вам.
Дякую.